Катерині 14. У прийомній родині дівчина з 4 років.
Мене народили, сразу кинули в малютку. Там до 3 років я була, потім якось якимось чудом знайшлася мама, віддали її, хоч житла в нас не було. У нас було село Брище, там рядом була свалка, і ми жили там. Батьки пили, курили, таке, билися весь час, роботи не мали. Бог знайшов одного чоловіка, він ходив до мене колись на малютку. Возив ковбасу, а ковбасу він купляв тьоті Наташі Миколаївни. Зараз мама. Ці батьки виховують, дають надію на будуще.
51-річний батько Андрій Вишневський каже, до того, як створили будинок сімейного типу, брали під опіку багато дітей, частина з них зараз проживають окремо.
В 2014 році ми взяли Анушка, Петра, Михайло і Катерину. Потім в 2019 році ми взяли Василя Ученка. Зараз півтора року назад ми взяли Андрія Вавдійчика. І 2 місяці назад ми взяли 5 дітей аранських: Ангеліну, Ілью, Катю, Назарчика і Владіка. Своя дитина в нас доця Аня, старша, 27 років.
Тим дітям, які зараз поруч, батьки намагаються прищепити любов, повагу один до одного, вчать і працювати, але не забувають про розваги, розказує голова родини Андрій. Інші діти ремонтують велосипед.
Дуже багато зараз інформації в інтернеті, де ви висите. Можна це все звіряти.
Ну, я защиту не ставлю через те, що вона тільки заважає і портить вид.
Велоспортом 14-річний Андрій захоплюється 1,5 року.
Дуже добре вчуся, щоб крутити велосипеди. Маю багато друзів, які теж зі мною так їздять. Цій сім'ї дуже подобається. Це бомбезна сім'я, з ними весело, завжди є чим зайнятися. От мені дуже подобається з братами бути.
Менші хлопці розважаються на батуті.
Вода тепла, то ми в ній купаємося. Я один раз купався в день 22 рази.
Дівчата разом із мамою пораються на кухні.
Ангелінка, бери цукор. Несемо тарілочки, гарненькі, акуратненькі, звемо хлопців.
Разом чаюють, обговорюють буденні справи.
Ми один одного підтримуємо, в кожного є свої обов'язки. Всі діти різні, до кожного треба окремий підхід.
Дівчата показують свою кімнату і співають з їх слів улюблену пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
16-річна Ангеліна із багатодітної родини. У цій прийомній родині вона разом із трьома братами і сестрою.
5 років приблизно тому померла мама. Тато помер в цьому році, і нас забрали в притулок. У нас є знайома з церкви, тетя Валя. Вона познайомила нас з мамою, з татом. Вони приїхали, познайомились з нами. Я одразу привикла якийсь такий комфорт з дітьми. Вже одразу здружилися.
Наприкінці дня сім'єю збирається на галявині біля будинку.
Ми є Божа сім'я, Бог є любов.